Всім привіт! Покажу швидко, як завантажити схему, бо є питання, не всі знають. Fantastich, вибачаюсь за манікюр, його не буде, тому що я вже тиждень біля коптильні і руки вже не відмиваються ні милом, нічим, вже вдома буду відмивати. Так, ось у нас хрестик. Мої схеми, але можна і туди. Натискаємо. Імпортувати з цього пристрою. І дивимося. У мене одразу відкрився Dropbox, можна з Dropbox. Калітка, 7 слоніків, напевно, завантажимо. Натискаємо і завантажуємо. Ось. Чекаємо, щоб воно трошки швидше було. Сказали, зроблять. Дівчата, і показую, як завантажити відео з планшета. Натискаємо плюсик, імпортувати. Ось у вас три точечки буде: відкрити, останнє зображення, відео, аудіо, документи, завантаження. Там з Galaxy Tab, ну, у мене воно на планшеті знаходиться. Завантаження. Натискаємо, натискаємо. Ось в мене є. Що ми робимо? Натискаємо ось. Дивіться, щоб там не PDF було, бо як PDF, воно вам не завантажить його. Відкриваємо. Все є. Головне, треба дивитися, щоб це було в XSD, а не в PDF. Бо я весь час плутаю і можу, ось покажу, завантажувати в PDF, і воно в мене не завантажиться. Бачите, там, де PDF, воно у вас не завантажиться. Таке, до речі, помітила, коли перебої з інтернетом, то офлайн-версія вже є цієї програми, але ще повністю вона в мене не протестована. Я, як буде час, виключу інтернет і протестую. Ну все, до побачення!